Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Нарешті настав цей день попробувати висівний апарат Кінзе. Так, оця мисочка, що я казав, стала, але трошки треба робити вище, бо коли оце зерно з лапок випадає сюди, воно наче скакає по цій нахилені і буває так, наче аж через край. Ну, може, я якусь прозору тоді штучку ще сюди прицеплю, щоб і видно було. Так, получилось, показую, як воно получилося привід. Редуктор. Стоїть редуктор. Там вал. Тут ще опорний підшипничок один. Ну і приварено, бо ну ніяк тут я вже не міг придумати, щоб і вага ж менша була. Можна було, звісно, продовжити оту втулку, але ж треба, щоб вал був приварений до неї. Хоча вал можна було довший, ну це вже зараз, але так я якось спонтанно вирішив, щоб воно було акуратно маленьке. Воно все розборне. Подшипничок можна буде вибити, якщо витягнеться оце. Вал ударить туди, і воно все вийде. Коротше, останеться підшипник на валу. І тоді вже можна буде розібрати. Так, тепер. Коротше, поставив коробочку, і воно з цього віконця випадає. Дивимося. Крутю вперед. Як сівалка буде котитися вперед, крутимо сюди. Цікавено. Випадає по одній. Бувають пропуски, але я зараз розкажу, чого можливо пропуск. Так. Як воно виглядає спереду, показую. Крутю за вал. Бере воно їх багато, але потім воно там все, коротше, відпускає, відпадає і викидує тільки одну. Дуже прикольно. Можна швидше спробувати.
Так. А чого бувають пропуски? Я так думаю. Тут стоїть одна пружинка не така, і вони вже трошки підношені. Я коли її розбирав, чистив, бачив, що на пружинках така виработка є. Тобто треба буде знайти пружинки. Або, не знаю, може, якось резиночки попробувати оці з грошей. Ті, що гроші стягують резиночки. Ну, не знаю. Попробую знайти новенькі пружинки і їх замінити. А можливо, якщо десь якийсь пропуск і буде, ну, працює дуже достойно. Мені дуже подобається. Хе, цікаво. Да, таке відчуття, як мале зусилля на лапки. Слабо воно його прижимає. Буває, висить, воно бере кожну, але отут, воно в оцій щітці, воно якось воно і випадає. Ну, там одна є. Ну, треба буде розібратися з лапками. А так, в принципі, вже можна її ставити на саму сівалку і влаштувати привод ремня. Ну, получилось, наче непогано. Все, пишемо коментарі. Всім пока. І стаємо у чергу на сівалки Кінзе.